Всім привіт! Ви слухаєте наш традиційний щотижневий подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина, Віталій, Анна.
Всім привіт.
Вітаю!
Почати пропоную з новини про те, що Олексій Бакай фігурує у кримінальній справі сина. Як відомо, молодшого підозрюють у колабораційній діяльності та передачі окупантам нерухомості разом з директором підприємства «Бердянські ковбаси» Єгором Толоком. Але, як нам стало відомо, у справі є і Олексій Бакай, який начебто давав вказівки сину про те, як розпоряджатися нерухомістю тощо. А також у судовій ухвалі згадуються Сергій Путря та Геннадій Бабаян, які захопили управління Бердянським м'ясокомбінатом. І така збирається прям гарна кампанія.
Дуже хочеться сказати, що давно в бердянських скандальних новинах не фігурував Бакай, але ні, да? Ну просто це якийсь вже трошки абсурд. Я навіть не знаю, чесно кажучи, як, як це коментувати і кому це треба коментувати, і кому треба кричати про те, що, слухайте, ну, а надто багато е, якихось таких дуже неок моментів крутиться навколо е, Олексія Бакая. І немає жодного ніяк, ніякої реакції там ні з його боку, ну, крім того його філософського поста, да, після того, коли е, Дмитра затримали, і він там випустив філософський пост о том, що підіть моїми стопами і будете знати мою жизнь. Ну, оця вся історія дуже філософська. І якби все, і тиша, і ніяких там ні перевірок, ні офіційних коментарів, ні від кого, ні від жодних органів. Я, чесно, я навіть просто не знаю, як про це говорити, ну, типу, щоб це <laughs> можна було показувати в ефір, ну, чесно.
Ну от тепер перевірки будуть, і там а, збираються а, перевіряти їхні фінансові операції, криптогаманці і так далі, і молодшого, і старшого Бакаїв.
Ми з вами говорили, якщо я не помиляюся, це е, восени, да, десь в вересні Дмитра затримали, і ми от тоді з вами говорили в подкасті, що е, якось дуже е, сумніваюсь, що е, Дмитро вів якусь там господарську фінансову діяльність без відома старшого. Ну, я в цьому досі дуже сумніваюсь, якщо чесно.
Тим паче, що, мабуть, не лише свою нерухомість він передавав у розпорядження окупантів.
Ну, звісно.
Там, якщо, якщо ще там детальніше вивчати документ, там не тільки Бакай старший, там ще й дружина молодшого зав'язана з цим всім. І для тих, хто, наприклад, може сказати про те, що якби було б за що, то, типу, Олексія Бакая вже б закрили, тут я хочу трошки, трошки там апелювати те, що е, справа розглядається вже з літа двадцять третього року, а Дмитра закрили тільки в вересні двадцять четвертого, тобто більше ніж через рік. І потім вже коли ця ухвала стала доступна для всіх, вже з неї зрозуміло, що і по Бакаю йдуть деякі там роботи. Він там писав записку, пам'ятаєте, там, якщо читали, там Дімі. І цю записку вони будуть робити аналіз, експер...
Експертизу, почерка.
так, експертизу почерка. Це ж не просто так. Нащо це робити, якщо там людину ні в чому не звинувачують?
Мені е, цікаво інше, чому людина, яка фігурує в якійсь кримінальній справі, е, залишається на такій посаді?
Я можу це пояснити тільки тим, що Бакай призначався президентом від, ну, по цій от вертикалі президентської. І це от ніби, знаєш, така, ну, можливо, це політична проблема, що очільник, да, ер де а бах і встав, типу, колаборантом. Ну, нічого собі. Він пропрацював три роки, і тут його визнали колаборантом. Тому, може, тут ну, з цим щось тягнуть.
Можна на момент розслідування його відсторонити від е, посади.
Та ну можна, так, так.
Це було б логічно просто.
Але, ну, на мою думку, ну, я думаю, що все-таки він не відскочить.
І буде разом з Пономарьовим десь там. Складе йому компанію.
Але, е, ну, проблема залишається в тому, я дуже підтримую Катю про те, що, е, на момент, е, цієї ведення цієї справи його, е, нікуди ніяк не відсторонили. І це ж не просто, е, якесь там кримінальне провадження, там, знаєте, в, я не знаю, там, в хабарництві там, чи в чомусь там ще. Вибачте, це дуже серйозне звинувачення, а ця людина займає, ну, дуже серйозну посаду. І воно просто не в'яжеться одне з одним. От, е, я розумію всі оці там політичні історії і, і, і офіційно, як воно там все не може зробитися, ніхто його зараз не може так просто собі відставити, там, крім рішення президента, але виглядає це прямо дуже трешово.
Так само, як і Пономарьов тривалий час надалі залишався, так, нардепом, попри всі...
Так, людина ходила в Верховну Раду, вибачте, будь ласка, мала доступ до, е, всяких різних <laughs> документів, до яких не мають там прості смертні, та, вирішувала якісь питання, і тут раптом він підозрюється в держзраді. Ну це, це такий якийсь абсурд весь. Я просто...
І я хотів би ще додати, ну, для тих, хто думає, що тут можна щось порішати, взяти там Пономарьова, Войнікова, ну вони теж люди з грошима, але вони не порішали. І тому, якщо у Бакая є проблемки, він їх не вирішить, він просто присяде з сином, сином поруч.
Я теж вірю в те, що, да, я згодна з тобою, я вірю в те, що цей момент порішать, він трошки тут, типу, знаєш, неумісний, ну, от прямо взагалі.
Угу.
Ну, це вже інший рівень.
Да, це може бути питання часу. Так, це зовсім інший рівень, це, ну, це, це, це вже такий рівень, що я не знаю.
Там Коломойський навіть не порішав, да? А тут Бакай порішає. Але якщо він порішає, ну це просто, ну, красунчик буде реально.
А, мені цікаво, чи не знайде він можливість е, покинути країну, втекти до Бердянська, до Росії, чи є в нього така можливість? Сподіваюся дуже, що немає.
Ну, фінансово, думаю, є. Фактично, він же сімдесят років плюс, Він вільний їхати куди завгодно, коли завгодно.
Чи заборонено йому судом покидати країну? Мені оце цікаво.
Оцього, оцього ми не знаємо.
Не знаю.
Але те, що він фігурант справи, це сто відсотків.
Ой, ну знайдеться привід, насправді, якась місія.
Відрядження, да, якийсь там город побратим відвідати.
Тому сподіваюся, що він фактично теж не зможе втекти від відповідальності. А наступною пропоную обговорити заборгованість Агрінола Райфайзенбанку. Йдеться про понад двісті сорок мільйонів гривень. Борг виник через невиплату за кредитними договорами, які були укладені ще до повномасштабного вторгнення. І такий злий жарт, але той випадок, коли забув закрити кредитку вчасно.
Так, тут, ну, особисто мене тут навіть не стільки там, да, що це Пономарьовський Агрінол страждає, що він має виплатити більше ніж двісті мільйонів. Тут взагалі, ну, ситуація дивна з тим, що як банки працюють з кредиторами, котрих основні активи знаходяться в окупації. Пройшов якийсь момент, що вони там давали відсрочку, і вони почали, ну, масово вибивати борги, і ці борги величезні, бо ну, там не одним Агрінолом єдиний. Наприклад, я ще знайшов, як Генічеський порт, наприклад, намагався отримати там щось шість мільйонів за скетшипінгу, і їм погодили. І таких, ну, судових справ зараз, де забираються гроші, вже можна сказати, там у підприємств банкрутів, ну, їх дуже багато.
Але фактично, хто і в кого ці гроші буде забирати? Чи є вони, і якщо Пономарьов сидить, у кого, ну, хто буде виплачувати це? Ну, багато питань дуже. Рішення є, це дуже добре, але хто буде платити?
Я навіть не знаю, так, ну, суми, суми величенькі реально, але чи реально їх забрати?
Мало е, рішення суду, що вони мають виплатити, вони, ну, хтось має це зробити, зрештою.
І просто, ну, це не, не стосується тільки там великих підприємств. Це, ну, пам'ятаєте, ми публікували матеріал, там хтось розповідав про те, що йому доводиться платити за квартиру на підконтрольній і ще й платити за іпотеку в окупації, тому що банк, банк не дає ніяких там поблажок на це. Ти стаєш таким заручником, ну, такої системи, що ти в будь-якому випадку маєш платити, або в тебе там відберуть нотаріальним написом щось тут вже не підконтрольне.
Це взагалі якась така, е, дуже цікава в лапках ситуація, е, і про банківську систему, і про судову систему, яка продовжує приймати рішення, ну, типу, ніби, е, я не знаю, <laughs> ніби на тот працюють там якісь закони. Минулого випуску, Віталь, здається, да, ми говорили про, е, те, як заборгованість з водоканала намагаються витягнути також за період дії, ну, типу, за, за період уже окупаційного Бердянська.
Ну так, тут я можу трошки додати по цьому. Ми більш детально вивчили питання, і там ситуація в тому, що Бердянський водоканал в квітні двадцять другого заключив договір з Запоріжжя електропостачанням.
А потім вони не стали ці договори виконувати. І тут таке питання, ну, коротше, вони виклали, скільки кіловат Бердянський водоканал забрав. Ну, вони ж не вигадували ці цифри, це ж, мабуть, реально і як це використовувалось. Ну, коротше, ми написали запит до Бердянської міської військової адміністрації, хочемо отримати від них роз'яснення, бо дуже якась дивна історія з цим всім.
Дуже дивно і цікаво. Виходить, вони заключили договір уже, коли місто, вибачте, було е, окуповане.
Так, і цілий рік, ну, і в мене питання, да, вони цілий рік користувались живленням, і потім там в шостому місяці перестали двадцять третього року.
І ну як це?
Питання, вони перестали чи просто це, типу, їм виставили претензію за рік? Ну, і якщо, наприклад, вам там перший місяць не заплатили, другий, третій, чого той самий Запоріжжя електропостачання чекав цілий рік, щоб подати до суду? Чого ви не подали на суду там, ну, прямо в перший же місяць?
Раптом виплатять зараз.
Ну, таке. Я розумію, що там є договір, котрий забороняє відключати, але ж він не забороняє забирати борги.
Ну, і у нас всім нараховували, так, квитанції сплату за електропостачання, хоча ми зобов'язані були і там платити, і цим платити. І...
Це щось схоже, да, на те, що це якась така просто, типу, велика масштабна проблема, яка, от, бачите, прострілюється в різних сферах.
Ну, кожен хоче зараз забрати своє, навіть якщо це не його.
Тут, да, тут головний посил в тому, що, ну, банки вже не церемоняться, вони намагаються забрати своє.
Скажімо так, кредитні, е, кредитні канікули закінчились, да?
Ну, зрештою, вони бояться, що через окупацію, арешт якихось можновладців, вони можуть ніколи не отримати ці гроші, і зараз хоча б намагаються так застрибнути в це останнє вагон і через суд якось довести, що хтось їм щось має заплатити, і сподіваються, що це буде можливим, якимось чином вийде у них.
Так, так.
Цього тижня в Бердянську підірвали автівку ще одного колаборанта Василя Нечета, але історія повторюється, поки наші новинні пабліки продавали перемогу, російські повідомили, що він живий, так, в лікарні, але не в критичному стані, і я впевнена, що незабаром ми його побачимо здоровим. Втім, це чергове нагадування зрадникам про те, що про них пам'ятають і що варто обертатися, коли ходиш навіть окупованим містом.
Ти дуже, е, ду- дуже проговорила, мабуть, думки всіх, тому що я також вважаю, що, е, на жаль, е, скоро він десь там з'явиться і скаже про те, що він живий. Е, але це не змінює справи, ну, взагалі.
Так, у цього Василя Нечета є свій телеграм-канал. Я аж навіть на нього підписався, щоб подивитись, коли, коли він там з'явиться. Він, як правило, там робив репости, і передостанній репост був десь він там біля ялинки стоїть, ну він особисто, тобто, ну, була його фізія.
І був двадцять шостого грудня пост, але знову-таки перепост. Я не знаю, ну, це він зробив, чи хтось там за нього зробив, але ну, то просто загальна інформація, він особисто поки в інфополі не з'являвся.
Ніхто ніколи не чекав його так, як ти зараз, так?
<laughs> Ну, мабуть, так. Ну, коротше, чекаємо, чекаємо. Я думаю, якщо з ним все ок, то ми про це скоро дізнаємося, але якщо з ним не ок, то це можуть до, до, дуже довго замовчувати.
Будемо дуже сподіватись, Віталь, що ти не дочекаєшся його нових постів в його телеграм-каналі.
Ні, ну пости хтось робить, може, може, а от саме, щоб він приймав участь в цьому пості, там особисто когось там нагороджував, чи чим він там займається, то, коротше, чекаємо.
Один з голосів Бердянська, не побоюся цього слова, Віктор Дудукалов, пішов до війська. І тепер, ймовірно, наше місто зникне з інфопростору центральних ЗМІ, або, принаймні, інформації стане менше, бо це була чи не єдина людина, яка розповідала про події в окупованому місті, і, на жаль, наша влада не така прозора та контактна, як хотілося б. І саме Віктор дуже часто давав інтерв'ю великим медіа, і я дійсно боюся, що про Бердянськ стануть говорити менше, бо просто нема кому це робити.
А ти знаєш, я б навіть сказала не один з голосів, а найгучніший <laughs> голос взагалі Бердянська. Е, тому що я буквально ось зараз, чисто так мені було цікаво, сіла, е, просто загуглила там прізвища зараз, там, ну, типу там Дудукалов, Бакай, Матвієнко. І якщо до Бакая і Матвієнка мені вилітають новини або про кримінальні провадження, прости господи, там, або щось ще, то так, ну, типу, там, знаєш, чи про призначення, чи про, про зламали телеграм-канал, там, чи щось типу такого, то лише до прізвища Дудукалов іде просто низка інформації про Бердянськ, це інтерв'ю, це коментарі, це різноманітні відео.
Скандальні якісь.
І реально, ну, якби, повага Віктору про те, що він зараз захищає Україну в лавах Збройних сил, але дуже не хочеться, аби єдиним, хто публічно говорив про Бердянськ, знову був лише Андрющенко.
Щоб цей голос стухнув, не хочеться.
Так, ну серйозно, тому що ми ж всі бачимо, яка це проблема, як виявилось, це стало величезною проблемою, що після окупації Бердянська всі оці люди, які роками боролись за Бердянськ, за владу, за визнання, за гроші, за бюджет, раптом виявилось, що про Бердянськ нікому сказати.
Так, від себе додам, що, ну, як би там до Дудукалова не сталося, бо ми знаємо, що аудиторія по-різному на нього реагує, але саме оцю місію, типу «Голос Бердянська», я завжди вважав, що це вона була за ним, тому що якщо в Ютубі забити Віктор Дудукалов, і там, там пошук такий, він підвантажується завжди, ви просто не зможете доскролити до, до кінця, до футеру, тому що Кількість інтерв'ю, котрих він дав за цей час, а це ну, там, майже за три роки, їх дуже багато.
Так.
І в кожен раз це було про Бердянськ. До нього звертались як до того, хто може розказати про Бердянськ. А тепер скажіть мені, до кого будуть звертатись люди? До кого? Я знаю, що, наприклад, Матвієнка, котрий, він там у нас там виконуючий обов'язки, він взагалі там не публічний.
Він не публічний.
Це перше. По-друге, наскільки я знаю, що поки його не призначать, бо там він до, до цього взагалі коментарі не дає. Він, він через те, що типу В О, не хоче там щось на себе там зайве брати. Тобто у нас нікого не залишилось, хто може цікаво, головне цікаво, якісно розповідати про Бердянськ для великої аудиторії там всіх великих ЗМІ.
Бака відпадає. <laughs>
Ну, так.
Ну, знаєте, я просто думаю, що якщо зараз офіційна там, да, влада бердянська, там Бакай, Матвієнко, просто, господи, хто там ще, не знаю, не візьмуться за це питання, от серйозно, е, і не призначать, як я не знаю, якщо вони не здатні робити це самі, ну, вибачте, є ж якісь там компетентні люди, ну, але цю нішу потрібно, не можна, ми її та-, ми і так програли страшно цю нішу, ну, я не знаю, погодитесь ви чи ні, а я вважаю, що ми її просто блискуче програли. І, е, Дудукалов дуже впевнено її займав, але, ну, зараз я просто, от я с-, серйозно кажу, я щойно просто сіла, прогуглила їхні прізвища, потім сіла, продивилася їхні сторінки на Фейсбуці, Дудукалова, Матвієнка, Бакая, та ну come on, ребята, ну це навіть не смішно. Ну ти зайдеш на сторінку, там, вибачте, якщо я правильно знайшла сторінку Матвієнка, то ти, ну, не зрозумієш.
Ти знайшла сторінку Матвієнка?
Ну, це ж він, ну, правда, російською мовою Ніколай Матвієнко, але він постить всі новини Бердянської міської військової адміністрації. Я не знаю, може, це, звісно, його, е, тьоска-фанат. Ну, <laughs> але, типу, ти не зрозумієш з цієї сторінки, ну, хто це взагалі. М, Мені здається, що це, ну, це не смішно. Тема, е, інформування, ну, її не можна прямо отак от.
На призволяще кидати.
Да, я вважаю, що інформаційну тему Бердянська не можна так блискуче втратити, як це зробили наші чиновники.
І насправді Дудукалов – це чи не єдиний, хто завжди має що сказати і не боїться цього, не боїться говорити. Я сподіваюся, що він надалі буде залишатися на зв'язку, можливо, не в такому форматі, як раніше, але що ми будемо отримувати якісну інформацію про Бердянськ.
Ну, ми бачимо зараз те, що, наприклад, там найяскравіші, да, е, політики Бердянська, які пішли до лав Збройних сил України, е, продовжують говорити, якщо вони говорять лише про Збройні сили і лише про якесь там військове життя, і вони ніяким чином не коментують, е, там, ні місцеві бердянські новини, ні щось іще. Тому, не знаю.
Окупанти вкотре підбили підсумки курортного сезону, озвучили свою нікчемну статистику, і гауляйтер з Міністерства туризму розповів, що планують залучати до Бердянська відпочивальників з російського Зауралля та півночі. А це значить, що ну, прям е, туристів критично не вистачає. І зараз переважно приїжджають гості з окупованих Луганщини, Донеччини, тобто ті, хто, а, крім москвичів, раніше, колись до чотирнадцятого року відпочивали в Бердянську, а потім а, втратили цю можливість, зараз вони повертаються на курорт. Ну, тобто, все, що він казав, можна підсумувати як картина плачевна і нікчемна.
Ну, я не знаю, може, ми побачимо пізніше, що з'явиться якась новина про те, що вони запускають е, прямий експрес Чукотка-Бердянськ. Ну, ну це просто це якийсь абсурд.
<laughs>
Ну, типу, знаєш, ну просто абсурд. Ну, ну я, ну, я ну, не знаю. Ну, е, але е, такі новини е, вчергове демонструють, що курортний сезон, мабуть, про який вони думали, що він сам собі буде зараз фантастичним, яскравим і якось воно само все зробиться, так не працює, і вони вже не знають, що собі вигадати, аби хоч якось його розшевелити. Ну, мені тільки про це говорить, тому що це такі просто якісь, ну, типу, новини. Ну, давайте привеземо Зауралья і крайню, крайню північ, ну, давайте їх, окей.
Насправді, якщо відкинути гумор, то не дуже хотілося б, щоб Бердянськ став відпочинком для віддалених регіонів Росії, і хай катяться в свій Сочі, Таганрог, ще кудись.
Ну, дивіться, та навіть Крим показав, що організувати, типу, там класний курорт вже на місці, де, по суті, нічого і організовувати не треба, тому що природа все дала, ну, це не їхній коньок. Зробити з нього забиту якусь там військову базу, сіру зону – це одне. Організувати класний популярний курорт – це трошки інша тема. Тому я не знаю. Ну, ну подивимось.
Тим паче, що в Бердянську розвитку як такого і змін на краще, якогось будівництва ми не бачимо. І хочу поговорити далі про те, як змінюється Бердянськ. Зникають відомі всім нам заклади, магазини. Останнє, що ми бачили замість Катрана, тепер відкрили російський банк, і більшість українського бізнесу просто віджали. Я маю на увазі якихось споруд, ресторанів, кафе і так далі.
Так, тут ще цікаво, да, от вони беруть, відкривають, це ж не вперше в такому там солодкому приміщенні, вони відкривають щось там більш-менш державне. І як я думаю, що люди, котрі є власниками цих приміщень, вони ж, наскільки я знаю, там мають там пожиттєвий депорт з Росії. Тобто там, ну, є така, такі чутки, що вони намагались проїхати, щоб там все це якось зафіксувати, але отримали пожиттєвий депорт. І цей пожиттєвий депорт вони можуть отримувати там не за свою позицію, а за свої там статки, котрі вони мають в Бердянську. Ну, типу, нащо пускати людину, в котрій там, якщо можна, це просто там це, так, стільки корисного собі, нічого він з цим не зробить.
Стільки корисного залишилося. Насправді це настільки абсурдно а, повідомляти в новинах, як якесь досягнення відкриття аптеки, банку, банкоматів, а, того, що, в принципі, для всіх українців звичайно.
Воно й- воно так і дійсно. Ну, це ось система, як ти правду кажеш, що ні про який там, там розвиток якийсь, там, знаєш, яскраві якісь події, типу такої мови там немає взагалі. Тому, е, ну, вони ж, мабуть, самі бачать <laughs> прекрасно те, що тема бізнесу в Бердянську, та й не лише в Бердянську, а й на більшості, мабуть, окупованих територій, ну, вона, типу, не процвітає. Ну, взагалі ніяк не процвітає. Їхній бюджет, я не знаю, це за минулий рік, да, говорили про те, що їхній там бюджет максимально дотаційний, типу, тому що ніяких, е, бізнесових надходжень там якихось колосальних в них немає. Я думаю, що така ситуація продовжується і зараз, і тому вони, ну, для того, аби якось імітувати, да, е, видимість якогось розвитку, вони показують як досягнення отакі звичайні побутові, е, теми.
Плюс ще до того, вони буквально на початку цього тижня видали інформацію про те, що вони провели інвентаризацію, так, і скільки там дев'яносто тисяч домогосподарств вони, типу, знайшли. Воно, воно там, це дев'яносто тисяч, це і ті, що безхозні, і ті, що не безхозні, ну, загалом.
Облік нерухомості на території.
Так. Так, ну, тепер, коли в них є облік, то, я думаю, з цим обліком їм буде ще легше вирішувати, що там, що вільно, що не вільно, яка там гостішка вільна і так далі.
Хоча мені здається, що вони вже давно все, що можна було забрати, забрали, а ні.
Ну, так, да, залишаються завжди ще закуточки.
А я нагадую, що у нас вийшов черговий епізод психологічного проєкту «З нами все ок» про те, як говорити з дітьми про війну, поради батькам у складні часи дає психологиня, арт-терапевтка Світлана Омельницька. Також уже на сайті восьмий епізод історичного проєкту «Бердянська історія та люди» про Корнеліуса Янсена, видатного меноніта дев'ятнадцятого століття з Бердянська. На цьому завершимо наш подкаст. Я вітаю всіх зі святами, бажаю, щоб у ваших оселях і родинах панувала любов і злагода, а в нашій країні мир. Нехай наступного року всі ми обов'язково зможемо повернутися до українського Бердянська. До зустрічі в новому році!
До зустрічі на брд двадцять чотири.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.